Привіт, слава Україні. Приїхали огри познімати буцика.
Ну, буцик.
Скільки ви, пане, за нього грошей дали?
Та много, много. Та ми знаємо, та ми міркуємо, що такий кінь.
Ви 10 долярів дали? Чотири?
Чотири не дав, але якби м продавав, то би мене пан чи не дав.
Має.
Не дав той се.
Щось вони всі коні люблять на дворі товсті дівчата, що це є?
Гриву то тримав на той бік, то в стіну вічехав, на той бік мав ще моцнішу гриву, як на такі гриви мав сильні, такі.
Чихається?
Він десь з Розтоків чи відки походить сам від лошати, але ну, той цього буцефа, той, що був у Рамона Николи в Тернополі, що здох.
Жеребець сила.
Мати то, а тут привезено, то
Я буцик. Буцик. Устань.
Шею має сильно.
Тож, найкращий кінь за наші села.
Я
Що на задніх ногах
Ого. Жеребець спокійний. Не б'є, не кусає. Що, йдемо ясий хлоп? Ого.
Є таке хуясне.
Що?
Лишінь трошки,
Так. Я не
то й найкраще.
Не краще.
Стойка, рисіка стойка.
Гай.
Це бавити хоче.
Бігай! Я тої сі не бою, хлоп! Бавитися хоче.
Ну. Буцик.
Ай заб'є! Бігай!
Який там передєш?
Десь яка там грудниця, чоловік. А той один мав би кілька кивнути, щоб пара, чоловік. Ай тоді! Ого.
Є будь!
Та той наш на Закарпатті пішов. Нам дзвонили теж.
Бажу. Валь, я
На Закарпатті когось із сильного геру.
Ви купував свого яшку.
Ну.
Був. Жеребний тепер поліде на кобилах по ньому.
По ньому людина кобила А то все, піде лише, кобила теж сильна.
Ну, Берт.
То та, ма.
Берт.
Терта.
Яка там ще є?
Ну ще я взагалі чоловік. Хомут не можна йти. Десь. Та той навіть що гренькою був, тато сі ховає.
Тут теж був високий, але зовсім.
Зовсім не такий. Той був високий, коло 2 метрів, та на гренькою був.
Який?
Але продали були в Липовиці.
То що був за образ?
Ну, як це називав, я навіть забув. Потім тобі. У мене я в тіктоці. Оце.
Так нічого буде кусати.
Ну, голова мацюнька, аж є ще.
Гриву я вже тобі, то я вже буду зараз я буду купати сюди.
Та, радуючи на ріці.
Так, керхером буду мити.
А.
А.
У мене була то та, що я в Закарпатті взяв від Івана від Кізера, то лише то чорне.
А то першеронка була чи якась тут?
То в нас їм квіста була, бо то він кобилу з Польщі привіз жеребну.
А. А то сосо якої вона породи? Що там?
Та зімноквіста, ну.
Земнохвіста?
Ну. Хлопці, на коні і все лиш впрягати їде. Лаба, гриви, все є. Він вічі косив. Ну, та то така була на той бік направиш, так. І туди зробив.
Оу, бусу.
Він і відти вічі.
Оу!
Він це хоче бавити, він хоче щипатися.
Я вічно! Вічно, о!
<laughs> Він це хоче бавити, да він нічого не робить, та й ся нуде, а що йому? Його якби взяв у роботу не візів, він би не був такий.
Ну.
Він би ту голову зігнув, його ударь по писку, та завалиш ну.
Вічно! Є! Є!
Весь...
Є, гайта!
Знаєте, що я ось не бою?
Такий як дитина, да попід нього собі гарно, попід нього лазає.
Хіба як п'яний.
А, як п'яний, а я, як то каже, то він се бо то не він се то не б'є гіпса. Як уже відки, то книги показує, бо вже має трохи.
Енергію люди.
А я, то вже лазає собі попід коня так. На встайну, поїво.
А нічого не каже.
А?
Нічого не каже.
Він нічого не каже, він просто ся грає, він хоче ся бавити, бо він молодий не.
Так.
Не той.
А як зароблений?
Так, а ти не роблений, то не може обернути, бо то його має тонну ваги.
Глибина, каже, 2,30.
2,30 укрити. Моцно 2,30.
Нога 27,5.
Ні, нога так я 2, якщо легко, то 27, якщо так стискаю, то я 26.
Має 2,30 грубини чи що?
20.
Ну.
Ну, укрит. Моцних так, що болятка потає, то 2,30.
Висоту 165 на лінійку. Є буцик.
Він вже, бо він щодня його пускаю, він це на літо. Я один не міг сюди привезти, то і на задніх ногах йшов. Просто я вдав. Я думав, що це вірве в мене.
Але не скаче через гори йому на три.
А віди водить таке вон іде, вір.
Буцик.
Ну, то. Та не бійся. Та ти за не бояв, але він що. Є.
Але батько у нас є тут таке.
Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Приїхати на